Раз в рік приїжджаємо, тут стрижемо, так підготавлюємо, підстригаємо, наводимо лад. Ці рослинки почувають себе добре, трішки підуставши ялиночки, але в принципі ще живі. А ви чистите басейн? Кажу, ні, нам ніхто не казав. Поїхав я, забрав нарешті вже забрендовані футболки. Трішки вийшло дорожче, ніж попередній рік. Не можна сказати, що він чистий. Привітики! Сьогодні на складі роблю тут ревізію і знайшов ось такий кущоріз Макіта. Це ми ним травку обрізали. Ось такий ніж. Ми ним травичку обрізали. То ми ним не користуємось вже років два, мабуть. І вирішив, виставлю продавати так само і кущоріз електричний Макіта. І нехай буде на продаж, якийсь на розвиток і так далі. Сьогодні працюємо в нашому місті, обрізаємо не наш об'єкт. Тут ми працюємо вже, мабуть, це третій раз буде, третій рік. Раз в рік приїжджаємо, тут стрижемо, так підготавлюємо, підстригаємо, наводимо лад. Маю поїхати зараз ще на Ерідон, замінити три форсуночки, там не перекривається зони. Зараз замінюю ось тут форсуночки, видно, що де погано поливається. Ставлю дальнобойні, зараз їх налаштую і буде окей. Всі рослинки почувають себе добре, трішки підуставши ялиночки, але в принципі ще живі. <laughs> І маю поїхати взяти ще препарати, обробити тут самшит. І покажу зараз, як воно все тут виглядає.
Зараз працювати будемо на нашому об'єкті в іншому місці. Нам, бачимо, вже понавозювали землі. І ми будемо сьогодні вирівнювати горизонтальну площину, але видно, що трішки ще замало. І, можливо, підключимо капельку сюди і от сюди. Поки хлопці там рівняють, я ходжу і монтую полив. Тобто не полив, полив вже змонтований. Вкручую форсунки і виставляю сектора, вирівнюю. Вже вирівняв ось тут, підправив, позакручував. І на цій клумбі, і відповідно на цій клумбі. Ну, правда, ось, наприклад, ці то не можна ще виставити, немає рівня, але приблизно я розумію, що все перекривається, поливається і земелька вже мокра. Ось так, різні види форсуночок, використовую лише Hunter і МП-ротатор, це набагато мені красивіше виглядає. А хлопці ззаду рівняють граблями, лопатами і ґрунтовирівнювачем Smart Rain. Зараз подивитесь. Рівняє непогано. Але треба бути сильним хлопцем, як Андрій.
О, дорогий Smart Ray, можете вислати нам бонус за те, що ми вас рекламуємо.
Не знаю, звідки вони знають, але працюючи в цьому місті за 100 кілометрів від нашого міста, телефонує замовник, каже, а ви випадково не в нас працюєте? У нас щось проблеми з поливом, мабуть, не поливають. Приїдь, подивіться. Та й приїхав я ось сюди вже, зараз заходжу, дивлюсь спочатку до контролера, включаю через контролер і дивлюсь, розбираюсь, чого не працює полив. І що ми бачимо, що виключено контролером. Цікаво. Працюємо зараз в нашому місці, на об'єкті. Тут маємо почистити басейн, внести хімію і постригти газон. Басейн запускали не ми, а компанія з Кіровоградської області. І вони запустили, але нам ніхто не повідомив, що ми його маємо обслуговувати. І пройшло 3 тижні після запуску басейна, а телефонує замовник, каже, а ви чистите басейн? Кажу, ні, нам ніхто не казав. Зараз іду дивитися, що там з водою. Проводжу аналіз води, вносимо необхідну хімію, пилососимо. Зараз щось покажу.
І так, по поводу басейну. Не сильно він там уже був і грязний такий. Я думав, були і гірші випадки. Внесли хімію, зробили аналіз. Як завжди, немає, опустити треба pH і немає хлору. Добавили хлору, добавили альгіциду і добавили коагулянта. Поїхав я, забрав нарешті вже забрендовані футболки. Ось такі вони мають вигляд. Тако. Це я вже сам вдягнув такий пакетик, тому що мені трошки дивно, я так не люблю. От швейна фабрика мені переслала, що кожна футболочка в мене в такому пакетику. І мені зручно, вони не мастяться, все добре. І я їм передав вже на брендування в кожна футболочка окремому пакетику. Дали мені ось так. І дали мені, отам, каже, ваші салафани в курсі. Ну, таке. Трішки вийшло дорожче, ніж попередній рік. Скільки воно коштує? Взагалі футболка на швейній фабриці коштує 235 гривень, плюс брендування 135 гривень. І виходить, ну, майже 400 гривень, бо пересилки ще там. Але то таке. Футболочки якісні, на сонечку не сильно вигоряють і, ну як не сильно, десь раз в 2 місяці варто змінювати, але це краще, ніж я експериментував із тканинами, то це найкращий варіант. Працюємо сьогодні, займаємося цікавою роботою, називається вирізання. В дитячому садочку і в школі не навирізалися. Зараз укладаємо агроволокно. Садили тут злаки, але так як чомусь не тягне сюди капелька, не поливає, тому що капелька поливає ці фундуки, і сюди не доходить полив, позасохали наші злаки, тому ми сьогодні взяли нові, посадили їх і будемо зараз дивитися, чому воно не поливається. Можливо, проблема в оцьому клапані. Зараз я спробую відкрити, подивитися, який тут фільтр. Можливо, фільтр забитий.
Ну, не можна сказати, що він чистий. Зараз попробуємо його промити. Закінчили сьогодні тут працювати, постелили, посадили і підстригли. Зараз ще маю взяти ключ, поналаштовувати ось цей сектор поливу і подивитись, чому ось тут оці діляночки не сильно зволожені. Зараз я подивлюся і налаштую.